Вітаю, друзі! У мене для вас є цікаве питання. Чому українці страхують залізо, але категорично відмовляються страхувати своє життя? Своє та своїх рідних? Це дуже дивно, тому що немає нічого ціннішого, ніж життя та здоров'я для будь-якої адекватної людини. Згодні? Я двадцять років працюю у страхуванні життя, і весь цей час я шукаю відповідь на це дивне питання. Зараз я знаю всі відповіді, їх три. Пропоную разом нам зараз розібратися в цьому цікавому питанні. Ну що, поїхали? По-перше, страхування життя та здоров'я – це добровільне вид страхування, на відміну від автоцивілки, турмедстраховки, страхування професійної відповідальності, каско на кредитний автомобіль або страхування іпотечного житла, або заставного житла. А якщо це не обов'язково, то навіщо витрачати гроші на те, що може не знадобитися? Це логічно, з одного боку, але є нюанс. Якщо вже сталася страхова подія, наприклад, Д Т П, або дитині діагностували цукровий діабет, або дорослій людині діагностували рак, інсульт, інфаркт, розсіяний склероз, або прилетів шахед чи ракета, то страховку купити вже не можна за жодні гроші світу. Так, я розумію, що прямо тут і зараз людині або родині потрібні гроші, великі гроші, сотні тисяч гривень або мільйони гривень на діагностику, на лікування, на ліки, на хірургічну операцію, на відновлення після лікування. Але в цьому світі потрібно робити вчасно все, і страхування життя та здоров'я у тому числі. Тобто заздалегідь, поки ми здорові та молоді. Тому що у дітей та молодих людей це коштує зовсім недорого. Це було по-перше. По-друге, наше життя та здоров'я нам дісталися задарма. Нас батьки просто народили, та і все. Люди починають цінувати здоров'я та життя, коли вони його втрачають і коли йдуть наші рідні в інші світи. Особливо, коли це відбувається раптово чи передчасно. І ось тоді проявляється інтерес у людей до страхування життя та здоров'я. Це було по-друге. По-третє, це тотальна фінансова безграмотність українців. На жаль, український уряд нічого не зробив для цього за тридцять років незалежності. І це дуже-дуже сумно. Це було по-третє. Так от, якщо вам потрібен провідник у страхуванні життя та здоров'я, якщо ви хочете розібратися в тому, як це працює, то welcome на мій канал в Ютубі, на мій сайт, на мій TikTok, так-так, я є в TikTok, та підписуйтесь на мою професійну сторінку у Фейсбуці. Всі посилання в шапці профіля або в описі моїм аккаунтам і в описі до цього відео. Тут багато буде цікавого та корисного, я вам це обіцяю. Якщо вам справді цікаво, дійте!